Якщо пропозиція зроблена, а судячи з того, що вона озвучена публічно, то вона і прийнята, то це несподіваний крок. А це сильний крок, і це президент так моторно починає, починає новий рік. Але, безумовно, що Буданов і Єрмак – це два, ну, дві протилежності за там людськими і професійними якостями. Тому ми побачимо щось інше <clears throat> в цій, в цьому тандемі, іншу модель управління. І я тобі скажу, що, можливо, хочеться сподіватися, що це буде дійсно початок, початок змін в системі урядування в Україні, тому що наша нинішня система урядування, яка сформувалася з дві тисячі, з лютого дві тисячі двадцять другого року, вона якби себе вичерпала, вона досягнула стелі. І заведення в систему такої людини, як Кирило Буданов, не на ділянці військової розвідки, а на ділянці державного управління, як на мене, це рух в правильному напрямі. Тримаю пальці хрестиком.